Працівники Д Б Р відкрили кримінальне провадження за фактом загибелі військовослужбовця у дорожньо-транспортній пригоді. тридцятого вересня близько двадцятої нуль нуль у місті Чернігів працівник патрульної поліції, керуючи службовим автомобілем, не вибрав безпечної швидкості та здійснив наїзд на пішохода, який переходив дорогу на пішохідному переході. Військовослужбовець від отриманих травм загинув на місці. За попередніми даними, водій перебував у тверезому стані. За даним фактом відкрито кримінальне провадження у порушенні правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами, що спричинило смерть потерпілого. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від трьох до восьми років з позбавленням права керувати транспортними засобами. Наразі призначено низку експертиз. За їх результатами слідчі приймуть рішення щодо повідомлення поліцейському про підозру та обрання запобіжного заходу.